Росіяни продовжують рухатися вперед в Донецькій області. Армія Р Ф окупувала селище Острівське під Кураховим, повідомляють DeepState. До самого міста російські війська підійшли на два кілометри, заявив напередодні військовий аналітик видання «BILD» Юліан Рьопке. За його словами, росіяни подолали на цьому напрямку до семи кілометрів за останній місяць і продовжують просуватися. Генштаб Зе Ес У не підтверджує втрат позицій, втім у нічному зведенні йдеться, що найбільша кількість боїв відбулася на Покровському та Курахівському напрямках. Ймовірно, російські війська найближчим часом почнуть наступати на місто Курахове в лоб, використовуючи велику кількість техніки, вважає військово-політичний оглядач Олександр Коваленко. За його словами, окупанти планують тиснути на цей населений пункт як з півдня, так і зі сходу.
Кураховський напрямок залишається пріоритетним після того, як на другий план відійшов а, Покровський. Тобто не треба а, з іншого боку, звісно ж, якось фантазувати, що російські окупанти забули про Покровськ. Ні, це не так. Але допоки продовжує формуватися південний фланг а, безпосередньо на Покровському напрямку, допоки росіяни не закрили лівобережну а, кишеню по річці Вовча і не вирішили питання з квадратом в районі Ізмайлівка, Гірник, Курахівка, Зоряни, а окрім всього іншого, допоки в них все ще залишається серйозною проблемою Селидово, які скавулянці, то вони не розпочнуть більш інтенсивних наступальних дій на сам Покровськ.
Тим часом стосовно Селидового з'явилася тривожна інформація від аналітика видання «BILD» Юліана Рьопке. Він каже, що місто вже перебуває у напівоточенні, тому Зе Ес У змушені будуть відступити. Боєць Айдару Станіслав Бунятов підтверджує, що росіяни поступово обходять місто, захоплюючи його в кліщі і вже вибивають їх з окраїн. Своєю чергою військовослужбовець Зе Ес У з позивним «Мучной» повідомив, що в районі міста Селидове росіяни накопичують резерви, щоб найближчим часом провести штурми. Крім того, ворожа розвідка працює над виявленням українських вогневих точок, а авіація та артилерія активізувались. Військовий підкреслив, що потрібно підготуватись та почати вибивати загарбників ще на підході до міста. Згодом Мучной розповів, що через Селидове росіяни планують йти на північ у напрямку Мирнограду. Ворог спробує обійти село Лисівка з флангів, адже рухатися у лоб окупанти не можуть, бо тоді їм довелося б відводити резерви від Селидового. Паралельно росіяни намагаються просуватися в районі Водяного та Вугледару в напрямку на Богоявленку. Звідти планують вийти на Успенівку, а потім на Курахове. Таким чином окупанти намагаються сформувати південний фланг на Курахівському напрямку, говорить експерт. З настанням осені росіяни змінили тактику бойових дій через погодні умови. Для штурмів переважно застосовують бронетехніку, яка до того ж захищена від ударів еф пі ві-дронів, розповідає військовий.
Ворог почав не тільки застосовувати дрібні групи, тобто малими групами до відділення Пробувати просуватися, але й застосовувати як легку бронетехніку, тобто ті самі Б М П, М Т Л Б, іншу там, ну, гусянку, скажімо так, обшиту як черепахи, так і важкі танки теж обшиті, знаєте, ось цими, це, намагаючись, скажімо так, захистити свої танки від ударних Б П Л А, від протитанкових систем, від артилерії, але в більшості випадків ці танки доволі горять.
Тим часом ускладнюється ситуація в Торецьку. Окупанти продовжують перетворювати місто на руїни, повідомила речниця оперативно-тактичного угруповання військ Луганськ Анастасія Бобовнікова. За її словами, ворог криє місто артилерією, авіацією та еф пі ві. Там фактично не залишилося цілих будинків, а деякі квартали знищені ущент. Українським захисникам доводиться відходити від позицій, де неможливо знайти укриття або закріпитися. Що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись найголовніше.